Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам познайомитися з творчістю художника Анатолія Петрицького. А саме з його картиною, яка називається «Квіти». Це натюрморт. Пам'ятаєте, що таке натюрморт? Це зображення нерухомих застиглих предметів – квітів, овочів, фруктів, меблів, іграшок тощо. Подивіться уважно, які кольори використав художник. Дуже багато різних кольорів: білий, червоний, жовтий, жовтогарячий, бусковий, фіолетовий, зелений, коричневий навіть. У мене ця картина викликає захоплені та радісні відчуття. Квіти вражають своєю природною красою і жвавістю. А що, дітки, відчуваєте ви, коли дивитеся на цю картину? Подивіться на червону жоржину в центрі картини. Як ви думаєте, про що вона нам може розповісти? Мабуть, про те, як вона любить літо, яке воно яскраве, так? А чому похилила голівку жовтогаряча жоржина? Про що вона сумує? Я думаю, про те, що вже закінчується літо. Скоро прийде осінь, і наші квіти не зможуть вже так гарно квітнути. Дітки, чи подобається вам ця картина? А ви пам'ятаєте, хто її автор? Анатолій Петрицький. А назва картини «Квіти». Сподіваюсь, ви отримали задоволення, розглядаючи цю картину, так само, як і я. До зустрічі, малеча!